Українська армія – це зріз українського суспільства. І якщо в українському суспільстві, скажімо, сорок чи п'ятдесят відсотків представлене як робітничі чи, скажімо так, аграрні професії, ну це зрозуміло, що з цієї категорії будуть набирати більше людей. Так, це якісь є певні, певна пропорція з усіх будь-яких категорій призиву відбувається. Це доволі як і правдиве, так і популістична, по суті, як на мене, заява. Вона правдива, бо дійсно більшість набирають, але це не з цим пов'язано, що когось там вибирають за майновим цензом чи за, скажімо, за якоюсь територіальною ознакою. Призив відбувається в цілому, а от кого призивають, інше питання, що тут все-таки дійсно підхід потрібен в плані загальної суспільної комунікації і прикладом показувати теж потрібно. Але є певні нюанси. Ну, скажімо, досить часто, коли у нас призиваються відомі співаки, політики, актори, чи відомі люди, чи навіть бізнесмени, і коли його як приклад показують, зразу йде чомусь шалена критика, о, він десь там пристроївся, о, він такий-сякий. Тобто досить часто буває, коли дійсно люди, ми ж це знаємо, правда? Тобто замість того, щоб як приклад його наводити, людина перетворюється десь в якісь такі категорії, обов'язково щось він не так буде воювати.
Пане Іване, безумовно, є хороші приклади, але є і прецеденти, які наштовхують на різні думки.
Хоча,
Наприклад, Віталій Козловський, відомий український співак, народний артист, який мобілізувався, а потім демобілізувався і незрозуміло за якою ознакою. Тоді військові приходять до нього до коментарів під його пости, ну і питають, а я так теж хочу, можеш, будь ласка, підсказати, що зробити?
ну, хай підкаже. Він же ж просто так не звільнився, значить він мав якісь належні підстави. Та те, що це він не прокомунікував і не обґрунтував, чому він звільняється, на якій підставі, це вже знову ж питання до нього. Те, що я кажу, повинен бути діалог і обґрунтування, роз'яснення, бо знову ж армія – це, це, це всі українські громадяни, які з різними ментальними якимись, скажімо, уподобаннями, моральними, смаковими, життєвими. Це нормальний процес. Важливо, щоби всі в цілому якісно і ефективно виконували свою роботу. Я завжди в такому плані, знаєте, проводжу роз'яснення і пояснюю, що якщо, наприклад, оцінювати, знову ж, знаєте, у нас є така історія, що була дуже популярна, сто ж, в нас треба призвати всіх держслужбовців. Була, правда?
Угу. Було.
Так. Потім виявилось, що в Україні є сто шістдесят тисяч держслужбовців, з них сто двадцять жінки.